двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять третій рік. Хочу вам показати сорт яблук Фіш. Цього року він не дуже в мене вдався. Потрібно було обробляти від плодожерки, попелиця сильно його вражала. Так, самі більш е, швидше дозрівали плоди, вони вже осипались через враження плодожеркою. Давайте знайду якийсь більш зрілий плід. Ну, ближче, повна стиглість в нього наступає ближче до тридцятого липня. Ну і зараз ще йому днів чотири-п'ять. Давайте скуштуємо. Смачне літнє яблуко, але ще не зовсім зріле. Ну, в таку, в таку, в такій, скажімо, стані, такому його споживати вже можна. Солодке, хрустке зараз, соковите. Але мені подобається, коли воно вже повністю визріле, тоді у нього такий пряний смак, духмяний. Духмяність ось таких літніх яблук старовинних сортів відчувається. Можливо, ще це? Ні, це всі ще зелені. Навантажується доволі солідно. Мені подобається, як він навантажується. Плоди у нього зазвичай бувають трішки більші. Ну, це, напевне, все ж таки залежить від навантаження на, на дерево. Ось такий сорт Фіш. Живці в наявності, кому необхідно, можете звертатись. Смак такий у нього цікавий, літній. Ще, можливо, через днів п'ять, якщо буду щось знімати, додатково зніму цей сорт, вже зловлю його в повній стиглості і вам продемонструю. Ось таке навантаження. Це четверте літо в нього, четверта вегетація в саду. Ось це ось саджанці Нікітської жовтої, геть з плодами. Це на другий рік залишилося декілька, дуже сильно виросли. Ну і все. На цьому будемо завершувати огляд яблук літніх під назвою Фіш. Дякую за увагу.